У дев'яностих він навчався у вищій школі ка де бе ес ер ес ер, а тема його дипломної роботи стосувалася організації агентурної мережі. Пізніше сам Деркач підтверджував, що мав освіту, пов'язану зі спецслужбами, але заперечував свою співпрацю з російськими органами. З тисяча дев'ятсот дев'яностих років він почав працювати в ес бе у, а потім у Державному управлінні справами. Його кар'єра швидко розвивалася, і вже у тридцять років він став радником прем'єр-міністра України. У політику Андрій Деркач прийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли його вперше обрали народним депутатом. Всього він обирався до Верховної Ради шість разів, від третього до дев'ятого скликань. Це робить його одним із рекордсменів за тривалістю перебування у парламенті. Деркач неодноразово змінював політичні табори. Він був членом фракції партії регіонів, потім балотувався як самовисуванець, а згодом створював власні політичні проєкти. Його політична позиція завжди мала помітний проросійський ухил. Зокрема, він виступав за позаблоковий статус України, критикував співпрацю з НАТО і волів укріплення економічних зв'язків з Росією.